Усім привіт! Зараз буду збирати новий, більш потужний акумулятор для ось такої міні-пили. Повний огляд цієї пили є на, на каналі. Кому цікаво, перейдіть, подивіться. Для цього замовив корпус акумулятора з AliExpress для самостійної збірки. Корпус коштує шість доларів шістдесят сім центів. Ось так запакований. Ось такий корпус. Корпус на п'ятнадцять елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Збирається за схемою п'ять ес три пе. Ось такий корпус. Плата захисту. Індикація заряду акумулятора. Також замовив ось такі елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят, елементи вживані. Це елементи ел джі ейч і два. Високострумові елементи. Струм розряду непреривний, заявлений двадцять ампер. Фактична ємність ось така п'ятсот, дві п'ятсот дев'яносто, дві п'ятсот сорок один, в середньому дві п'ятсот п'ятдесят. Зараз наклею ось такі ізолюючі кільця на акумулятори. Буду збирати. Акумулятори вставляються сюди дуже легко, великий зазор. Діаметр дев'ятнадцять і два. Навіщо такі великі? Навіть не знаю. Товщина стрічки нікелевої зараз заміряю.
нуль двадцять. Ізолюючі кільця наклеїв, ось так зібрав, по три паралельно та послідовно. До речі, є коротеньке відео на каналі з тестом фактичної ємності акумуляторів цих та інших. Кому цікаво, перейдіть, подивіться. Зібрав, зараз буду зварювати. Зварювати буду за допомогою ось такої саморобної точкової зварки. Ставлю ось таку плюсову стрічку і буду зварювати. Ось такі дві точки. Весь процес зварювання показувати не буду. Зараз все зварю, покажу. Ось так зварив. По шість точок на елемент. Зараз припаяю термістор ось такий на плату захисту, так як він тут відсутній. Ось сюди припаяю, щоб була додаткова, додатковий захист по температурі. Контакти залудив. Зараз будемо розпаювати плату захисту. Починати будемо з мінусу, потім B один, B два, B три, B чотири і плюс. Ось ці контакти. Чорний це мінус, ось цей B один, потім ось цей, ось він, B два, оцей B три, B чотири червоний і плюс. Зараз все розпаяю, покажу. Ось прикрутив плату захисту і, і розпаяв.
Мінус B один, B два, B три, B чотири, плюс та плюс та мінус плати індикатору заряду. Можна збирати. Вставляємо всередину, вставляємо індикатор заряду. Ось так. Кришку, пружинку. Вставляємо пружинку. Добрати дроти всередину, щоб не заважали. Вставляємо пружину і закриваємо. Вставляємо винти. Акумулятор повністю зібрав. Ось так виглядає. До речі, наклеєк всередині в комплекті не було. Зазвичай кладуть. Тут не було. Зараз заміряємо напругу. Напруга двадцять сім. Ємність такого акумулятора сім з половиною ампер. Досить хороша ємність. Зараз підключимо. Працює.
Ось так. Дякую за перегляд. На все добре.